Поліцейські до Слободи приїжджають на кожну зміну. Вони проводять із дітьми пояснювальні розмови та лекції. Цього разу говорили про правила відпочинку під час літніх канікул. Начальник молодіжної превенції Вадим Василецький зазначив, що в цей час хлопчакам і дівчаткам треба бути особливо обережними.
Ми завітали в гості в наш оздоровчий літній табір, який розташований в селі Слобода Коломийського району, де розпочалася оздоровча кампанія. На сьогоднішній день в таборі перебуває 85 дітей. Це є діти пільгових категорій, які поправляють своє здоров'я, набираються сил перед новим навчальним роком. Мета нашого приїзду сьогодні – це спільно така акція проводиться в рамках профілактичних загальнодержавних заходів по оздоровленню дітей. Хочемо лишній раз нагадати дітям правила безпеки дорожнього руху, правила поведінки на відкритих водоймах і правила поведінки в побуті, а так само роз'яснити дітям про шкідливість тютюнопаління, шкідливість вживання алкогольних напоїв, слабоалкогольних напоїв і також запобігти травмуванню дітей.
Та чи не найбільше сподобався хлопцям і дівчатам автомобіль. Вони всі пробували поміститися у ньому, а звук сирени та вогні на даху автівки викликали у них подив. Ну і, звичайно ж, покататися у справжньому поліцейському авто хотіли всі 85 дітлахів, які зараз відпочивають у таборі.
Мені тут подобається. Тут ми робимо зарядку. Кожного ранку встаємо в 8 годині, одіваємося, деякі чистять зуби, вмиваються і йдуть на зарядку. Ми робимо дуже багато вправ, бігаємо навкруг. Я би хотіла ще сюди приїхати.
Чи подобається вам така зустріч?
Нам подобається.
Чому?
Бо поліцейський так гарно запитує нас.
Фотографувалися всі з поліціянтами із великим задоволенням. Хлопчаки один наперед одного одягали головні убори, а правоохоронці пообіцяли приїхати у Прикарпатські зорі ще раз неодмінно. Зі Слободи Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події НТК».